Потрібно дозволити нарешті співробітникам С Б У дивитись YouTube. Ти просто вмикаєш ефір і дивишся. Ти каже, тут склад злочину.
Когда обстреливают города, вот города, э, именно в городах гибнут мирные жители. А ополченцы там бывает, туда, куда прилетают снаряды?
То есть при обстреле мирных городов всегда гибнут только мирные люди. Получается так? Ти просто вмикаєш ефір і дивишся. Ти каже, тут склад злочину.
Проти політтехнолога, або як він там себе називає, Володимира Петрова, Служба безпеки України відкрила кримінальну справу за статтею «Державна зрада». Це ми дізналися від депутата Железняка, який багато останнім часом про Петрова різного контенту випускає. Власне, ось що пишуть у єдиному реєстрі досудових розслідувань. Громадянин України Петров В В, будучи блогером, телеведучим, а також продюсером товариства з обмеженою відповідальністю Люмпен Продакшн, діючи на шкоду суверенітету і територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці України, використовуючи власні медіаресурси, надав допомогу іноземній державі Російській Федерації. Так, у своїх виступах Петров категорично заперечив факт вторгнення регулярних військ Росії на територію України, вказуючи, що війна є громадянською, а терористичні організації Д Н Р і Л Н Р є державними утвореннями із власними органами влади, просував ідею відмови від українських державних символів заради примирення, свідомо проводив інформаційно-психологічні операції для зриву процесу мобілізації громадян до лав Збройних сил України. На початку ви бачили запис річної давнини, де в гостях у Наташі Мосейчук Володимир Петров розповідає про те, як С Б У має більше дивитися YouTube, бо всі докази роботи на Росію можна побачити саме там. Його товариш Іванов, який, як наголошує Петров, має юридичну освіту, ну а вже ж він же ж прокурор, це підтвердить.
Вмикаєш ефір і дивишся, там не треба чіплятись. Ну, у нас Іванов, співведучий, він, він прокурор, він, ми кожного разу, раз на тиждень, там два рази на тиждень, ми це все дивимося. Він каже, ну слухайте, ну тут склад злочину. Ну я ж, ну, у мене юридична освіта, каже, тут склад злочину. Чому у нас, я вибачаю знову ж таки.
А наступне відео дві тисячі п'ятнадцятого року, як Петров бере інтерв'ю про російського пропагандиста Грема Філіпса, який зараз отримав політичний притулок у Росії. Із Філіпсом вони звинувачили Зе Ес У у обстрілі мирних жителів Донецька і розповідали нам про ополченців.
Но это самый главный вопрос, на самом деле, потому что я могу поздравить всю украинскую армию, которая стреляет по мирным городам, и, и вот вам человек говорит, что там нет ни одного ополченца. То есть, когда вы стреляете в Донецк, то вы попадаете просто в людей.
Насправді я дуже розділяю обурення Петрова стосовно того, що Ес Бе У так мало дивиться YouTube, бо там дійсно можна багато чого цікавого знайти. Наприклад, як Петров у дві тисячі п'ятнадцятому році скаржиться на те ж таки саме Ес Бе У, що воно, мовляв, таке-сяке, видворило пропагандистів Life News і мало не займається переслідуваннями журналістів. Ну, кого він цікаво журналістами називає.
Грэхэм, почему я в самом начале спросил о том, какой у вас статус в Украине, да? Потому что я сегодня прочитал о том, что С Б У выдворила журналистов Life News. Э, С Б У сегодня же, С Б У задержала одного из одесских журналистов, нашли у него якобы гранату. И я подумал, вот задержали, выдворили Life News, задержали одного из одесских журналистов. Сейчас мы запишем интервью с Грэхэмом Филлипсом, и когда же тогда придут за мной? Поэтому, собственно, вот сейчас, записывая интервью, я поэтому вначале спросил, чтобы понимать, в каком статусе вы находитесь в Украине, и чтобы понимать, через какое время ко мне придут работники правоохранительных органов, чтобы задать мне вопросы по поводу, как минимум по поводу того, как мы с вами связались. Ситуация в стране напряженная, С Б У шарит по углам, я человек достаточно трусливый. Мне не совсем хочется в тюрьму, а все идет к тому, что Служба безопасности Украины в самое ближайшее время закрутит гайки вообще всем журналистам.
Чому зараз не можна відкрити справу по... Ну, хочете, я напишу, напишіть мені С Б У, я напишу заяву.
Я думаю, що не С Б У. Знаєте, зараз, зараз
Ну, М В С, М В С, я напишу заяву на Карасьова, я напишу заяву на, на Назарова. Ну, відкрити справу, просто розслідуйте їх діяльність, це все лежить в інтернеті. За два, два роки, два роки.
Це просто одна проблема чіпляється за другу. Мені здається, ми говорили.
Взагалі, я ось почав зараз дивитися, переглядати старі відео Петрова і знайшов багато там дуже цікавих записів. Наприклад, ось про захист совітських пам'ятників.
Поэтому поделюсь. Уничтожение символов, символов прошлой эпохи, уничтожение чужой культуры, какой бы она ни была, это первый признак деградации, это полное бескультурие. Неважно, что там пятиконечная звезда, серп и молот, это было частью культуры. Есть даже направление искусства такое, да, есть соцарт, есть э, архитектура, вот, есть живопись. Никому в голову не придет, да, где-то в музее жечь э, произведения искусства там, пятидесятых, сороковых годов, потому что коммунисты их написали, люди, которые входили в коммунистическую партию.
Або, наприклад, історія із зовнішнім управлінням.
Совершенно очевидно, что все поправки в Конституцию внесены м, с одобрения старших товарищей, под внешним управлением которых находится сейчас один из наших, э, как это называется, не органов, но наш президент, собственно.
Так. Ну, вы, это, собственно, это присутствие Нуланд и поэтов в парламентской ложе навеяло вас на такие мысли.
Ну да, конечно. Да, да, да.
Так.
Вот. Сейчас именно поэтому за нас идет война, именно за, поэтому э, нас хотят перевести во внешнее управление. Бедная, несчастная, разграбленная страна не нужна никому.
Раніше з'ясувалося, що ведучі Ісландії Іванов і Петров отримали бронювання від мобілізації, оформившись, судячи з усього, фіктивно на роботу на національному кладовищі, де ховають полеглих воїнів Збройних сил України. І в контексті, власне кажучи, усієї згаданої нами інформації і згаданих нами архівів, це виглядає Удвічі цинічніше. Причому, якщо спершу про цей факт повідомив депутат Железняк, то згодом його підтвердили і ЗМІ через відповідні запити. Петров і Іванов на Ісландії регулярно поливають брудом опонентів влади, а також для виду деяких найбільших зашкварних представників «Слуги народу», але насправді те, що вони, те, чим вони займаються, не можна ніяк назвати, аніж політичним кілерством.
Лично это дело. Я просто учу относиться с сарказмом, с достаточной иронией э, к тому, что происходит в политической жизни Украины и в политической жизни, в принципе, мировой. Потому что юмор, сарказм и ирония — это самое...
Это, как говорят в Одессе, не одно и то же, кстати.
Безусловно, надо уметь совмещать.
Так.
Вот. Главное, в сарказме не скатиться в полный цинизм, безусловно, да, в юморе не скатиться к клоунаде. Вот я когда смотрю на Ирину Верещук,
Угу.
я просто вот она у меня вызывает следующую ассоциацию, да. Это женщина, которой я подхожу, снимаю с нее платье, да, снимаю с нее бюстгальтер, все это под музыку, да, стягиваю с нее трусы.
Угу.
Она берет меня за своей твердой рукой, смотрит томным взглядом и каже: Володя, а ти ноги помив?
Угу.
А коли були протести проти ліквідації незалежності НАБУ, в студії Ісландії відбувалося просто страшне.
В тому, що я не вважаю, що НАБУ воює з державою. Тому що я цих людей не вважаю державою.
Так а я не кажу про цих людей, я не вважаю, що на секунду.
Ні, ну ви просто ви сказали конкретно, дивіться, ви сказали конкретну фразу, що НАБУ воює з державою, я ж тут присутній, ми ж не вакуумі відбувається.
Але перед цим ти не почув іншу фразу.
Яку?
Перед цим я сказав, ну, але у тебе уші були закриті. Я сказав, що правильно, треба саджати корупціонерів, треба їх знаходити. Але при цьому потрібно бачити межу між боротьбою з корупцією і політичними спекуляціями. Там, де боротьбу з корупцією починають використовувати в політичних інтересах. Чув ти це?
Так, тут я з вами погоджуюсь. Я погоджуюсь, я погоджуюсь.
Блядь, я, ні, ми не помирилися. Да ні, ми не помирилися, тому що це лежало чітко. Я сказав, що НАБУ воює з державою. З цього почалось. Далі я сказав, що я вважаю, що правильно саджати корупціонерів. Правильно? Я сказав це? Сказав, я, сука, я тебе зараз, я тебе зараз телефоном кину.
Так я, так я з вами погоджуюсь.
Я це треба саджати корупціонерів.
Не треба, не треба кидати.
Але, давай ще раз, сука, зафіксуємо. Блядь, я сказав, я сказав, блядь, я нахуй сказав. Я схожий на Віталія Кличко в цей момент. Я, блядь, сказав, блядь. Дивись, я сказав, що НАБУ воює з державою. Сказав, Сережа?
Так.
Я... Ну, это самый главный вопрос, на самом деле, потому что я могу поздравить всю украинскую армию, которая стреляет по мирным городам, и, и вот вам человек говорит, что там нет ни одного ополченца. То есть, когда вы стреляете в Донецк, то вы попадаете просто в людей.
Тепер Петров каже, що цю ситуацію він не коментує.
Бачу, що вам всім дуже хочеться, щоб я прокоментував останні події. І я поважаю ваше бажання. Але прошу і вас з повагою ставитись до мого небажання коментувати розслідування різноманітних депутатів-куколдів і заяви в С Б У від проросійських чмон. Не змушуйте мене, будь ласка, дискутувати або апелювати до людей, яких я вважаю скотами, які заслуговують лише на публічне приниження.
Давайте поважати один одного. Я поважаю ваші бажання, ви поважаєте мої принципи.
Петрові принципи – це, звісно, анекдот. Але, друзі, відкриття справи – це ще не пред'явлення підозри, а так загалом повторюсь, що погоджуюсь із сказаними цією особою на початку словами, що ес бе у дійсно варто навчитися дивитися YouTube. Тут можна багато чого побачити. Але знову-таки, якось це все робиться вибірково або хаотично, я вже не знаю, як тут сформулювати. Давайте все ж таки повноцінно. Є кого притягнути, так би мовити, за язик, то конкретно треба притягати за сказані слова в підрив України.
Без кісток.
Друзі, сталися несподівані події. Претендент в народні депутати від «Слуги народу» відмовився від депутатства. Як ви знаєте, список «Слуги народу» поступово рухається вперед, так би мовити, особливо під час повномасштабного вторгнення. Справа в тому, що якісь депутати вибувають, комусь вдається навіть самому подати заяву на звільнення, так би мовити, хоча не факт, що її задовольнять, але інколи виходить. А хтось просувається по кар'єрній драбині і стає, наприклад, керівником фонду держмайна, як Наталуха. А буває, що депутати, ну, помирають, час іде, всі ми смертні і не завжди здорові. І так черга на депутатство переходить до тих депутатів, які були у списках. Ну, точніше, тих списочників, які мали б стати депутатами, але свого часу партія не набрала так багато голосів, аби вони пройшли. І от по списках «Слуги народу» дійшла черга до Романа Кравця. Нагадую, знов-таки, це не той Роман Кравець, що «Українська правда», це той, що в списках «Слуги народу», і який займався, ну, можна сказати, схожою діяльністю із Володимиром Петровим. Саме його ЗМІ називають адміністратором каналу «Джокер», який ще з початку заходу «Слуг народу» в парламент публікував різні брудні подробиці життя депутатів, а також пізніше ще зірок, журналістів, бізнесменів і так далі. Ну, там не тільки брудні подробиці, там і маніпуляції, брехня. Ну, власне кажучи, канал, судячи з усього, займався вимаганням грошей за зняття компромату на людей. Його кілька разів блокував сам Telegram, до речі, через скарги. А це, знаєте, дуже треба постаратися, аби Telegram заблокував чийсь е, канал, е, власне, за чорну діяльність та торгівлю даними громадян. Розслідування медіа, зокрема громадське, повідомляло, що е, Кравець неодноразово виїжджав за кордон під час повномасштабної війни. І, до речі, була інформація, що він виїжджав за кордон разом з Раміною. Хоча в той самий час, ймовірно, Кравець критикував у себе на каналі тих, хто за-, залишився в Україні, або мобілізацію.
ЗМІ також писали, що влітку двадцять четвертого року він одержав статус непридатного до служби у військовому обліку за документом, який а нібито був підписаний, коли він сам перебував за кордоном. Насправді, його прихід у Верховну Раду міг би теоретично перетворити Раду із повного звездеця в іще більший повний звездець. Але цього не сталося, друзі. Кравець повідомив, що зараз він в Ізраїлі і в нього інші плани. Напевно, своєю телеграм-діяльністю він нажив собі стільки ворогів у самій Верховній Раді, що спрацюватися не вийде. Або просто елементарно боїться повертатися в Україну, адже до нього можуть бути відповідні запитання від правоохоронних органів. Та, як ми бачимо, відповідальність за посаду народного депутата зараз брати на себе мало хто ризикує.
Без кісток.
Юлія Мендель, яка каже, що одним твітом врятувала гривню, продовжує займатися порятунком у соцмережі X, але рятує вона, судячи з усього, тепер Росію. Колишня прес-секретарка президента заявила, що Україна нібито сама винна у стражданнях цивільного населення через російські обстріли. Фактично, те, що ми побачили у Мендель в її черговому проросійському твіті, повторює тези, які знімають відповідальність із Росії за удари по українських містах. Цитую: «Стратегія перенести війну на територію ворога чітко призвела до страждання в першу чергу звичайних українців», пише Мендель. А масштаби гуманітарної кризи, за її словами, <laughs> ну там дійсно так написано, приховує Тіна Кароль своєю пісенькою про тепло. Ну, це вже настільки реально пропагандистське натягування сови на глобус, і це дійсно виправдання російської агресії, причому із такими дуже тупими аргументами, якими може послуговуватися хіба що Дональд Трамп. І я взагалі не розумію, як українка, яка перебувала так в той самий час в Україні, може писати таке після Бучі, як можна писати таке після Маріуполя, як можна писати таке після Ізюма, як можна таке писати після катівень Херсона, як таке, чорт забирай, можна писати після того, як Росія підірвала Каховську ГЕС і затопила рідну для Мендель Херсонщину. Ну просто потопила людей. Мені це а, схоже дуже сильно на конкретне просування російських меседжів, причому за копієчку. Саме не за цент, не за шаг, а за копієчку. Ні, може, звісно, бути, що Юля, як Фелікс Редька, думає, що таким чином вона хайпане, але, як на мене, не схоже. Ну, надто, знаєте, це все дурно прикрито.
І знаєте, друзі, ми сьогодні розібрали кілька кейсів чорних, таких чорних-чорних ротяк. Я гадаю, що їхня доля їх рано чи пізно знайде. Ну, Мендель життя, в принципі, уже, так би мовити, образило. Залишилося ще кілька персонажів. На цьому поки що все, друзі. Я, як завжди, вам дуже дякую. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки та поширювати це відео. Також особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Головне, пам'ятаємо, що зараз ми маємо підтримувати Збройні Сили України усілякими способами. І донатами, і не донатами. І пам'ятайте, що як би складно нам не було, це навіть не одна тисячна тих складних умов і обставин, в яких зараз перебувають захисники України. Тож давайте їх підтримувати, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.